Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, місто Вінниця. Знаходимося ми на вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження, така гарна, гарний автомобільчик B M W триста двадцять в гарному синьому кольорі. Автомобіль в гарному стані, на, на гарних легкосплавних дисках, на непоганій резині. Автомобіль тонований, без пошкоджень, в дуже гарному стані, немає, немає царапин. Нас зустрічає гарний шкіряний салон, склопідйомнички, датчики світла, мультируль, клімат-контроль, механічна коробка передач. Стан догля-, стан доглянутий, без пошкоджень. Задній ряд сидінь, великий шкіряний диван, підлокітничок для пасажирів. Все доглянуто і без пошкоджень. Якщо вас зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас в місто Вінниця на вулицю Соборна, один. Також авто доступне в лізинг та в Trade-In.